О, вітаю! А не підкажете, як прийти до найближчої річки?
Зараз, секундочку. Е, в мене десь тут були замальовки. Ой, ви знаєте, а в мене ці землі ще не досліджені. Я тільки вчуся в академії картографів від гільдії Ігромага.
І ви теж можете стати картографами. Картографи – це не просто писарі з амбіціями художників. Це люди, які творять історію. Адже для того, щоб розширити власні володіння, можна обійтися без воєн та дипломатичних союзів. Достатньо мати хорошого картографа та жменю олівців. Ви – картографи на службі її величності, і вас відправили на північ, щоб скласти мапу неосвоєних територій, тим самим проголосити їх власністю королівства Наос. А якщо ви прогуляли усі лекції гільдії картографів, то ось вам інструктаж, як намалювати мапу. Картографи – це гра у жанрі «Відкрий та намалюй». Ви відкриваєте карту й малюєте шматок території, вибираючи із доступних форм та типів земель. Вибрану фігуру можна обертати, перевертати, але її слід намалювати повністю й так, щоб вона не виходила за межі мапи й не накладалася на вже зайняті клітинки. Нову фігуру не обов'язково малювати поруч із попередніми. Ось так і постають мапи з квадратиків, але виглядає досить сіро. Навіть із умовними позначками, які дозволяють розрізняти типи місцевості. Саме тому до цієї гри є одне обов'язкове доповнення, і це кольорові олівці, або фломастери, або фарби. Звичайно, ви можете використовувати й прості олівці, які знайдете в коробці з грою, але повірте, з кольоровими олівцями гра заграє буквально новими барвами і стане значно привабливіше. Але у грі ви не тільки малюєте карти, а ще й змагаєтесь за звання найкращого картографа та прихильність королеви. Для цього ви намагаєтеся здобути якнайбільше зірок репутації. Гра триває упродовж чотирьох пір року. Кожної пори року картографам потрібно виконувати королівські укази, щоб здобувати собі репутацію.
Тож, коли вибираєте яку із доступних фігур намалювати, зважайте не тільки на критерії ландшафтного дизайну, а й на дійсні королівські укази. А тепер поговоримо про гори. Оточивши гори з усіх сторін, ви замальовуєте монету на своєму треку монет. Крім того, поряд із деякими доступними фігурами зображено монету. Якщо виберете й намалюєте таку фігуру, ви також замалюєте монету на своєму треку. Ці монети приноситимуть вам зірки репутації. Відповідно, якщо вам вдасться оточити гору навесні, то відповідна монета принесе чотири зірки репутації, по одній у кінці кожного раунду. Тож тут краще діяти швидко. Також під час дослідження ви можете наткнутися на руїни. На відміну від гір, ви можете замальовувати клітинки з руїнами. Будь-яку вибрану фігуру можна намалювати так, щоб вона накладалась на клітинку руїн. Однак робіть це виважено, адже коли ви відкриєте з колоди дослідження карту руїн, то наступна фігура обов'язково повинна накладатись на клітинку руїн на мапі. Інакше замість бажаної фігури ви зможете намалювати всього одну клітинку з довільним типом місцевості, окрім гір. І ще, е, мабуть, вас варто попередити заздалегідь. Е, під час дослідження нових територій на вас можуть напасти монстри. Якщо це сталося, кожен гравець передає свою мапу сусіду, і той малює на мапі фігуру жахливого монстра. Це цікавий елемент взаємодії між гравцями, адже під час гри жодної іншої взаємодії немає. Монстри дуже підступні, бо якщо ви не замалюєте суміжні з ними клітинки, то щораунду отримуватимете штраф за кожну таку клітинку. А гравці, які малюють цих монстрів, ще підступніші. Коли всі намалювали вибрану фігуру, перевірте, чи не закінчився сезон. Порівняйте значення на карті пори року з сумою значень на відкритих картах досліджень. Якщо ця сума не досягла значення пори року, продовжуйте гру. Відкривайте нову карту дослідження і малюйте чергову територію. Якщо ж сума дорівнює чи перевищує значенню пори року, поточний сезон закінчується і можна порахувати зірки репутації, які вдалося здобути за цей час. Підрахунок відбувається після кожної пори року. Після такого підрахунку можна переходити до наступного сезону, в якому вас чекатимуть нові території і нові монстри. А нова карта сезону показує, за які королівські укази можна отримати зірки репутації. Якщо ж останньою порою року була зима, то на цьому гра завершується. Всі підсумовують свої зірки репутації за останню пору року і за всю гру загалом, а тоді визначають наймайстернішого картографа.
А особливо подяку від гільдії картографів оголошується наступним людям: Андрій Антосів, Ігорко Board Games, Олег Ступак, Назар Паруна та Халастер. Дякуємо вам дуже! А тепер настав час для результатів розіграшу благодійної лотереї. Дякуємо усім, хто долучився до благодійної лотереї, і ось коротенький звіт. Тепер перейдімо до переможця. І настільну гру «Під полум'ям небес» отримує... Та-дам! Вітаємо переможця! Сконтактуйтеся, будь ласка, з нами зручним для вас способом, щоб отримати цю настільну гру. А на цьому у нас все. І тепер ви готові стати справжніми картографами. Ну що ж, карти на стіл, гарної всім гри, підтримуйте Зе Се У та якісне українське. До зустрічі!